Мої вітанечка, розглянемо сьогодні машинку С шістдесят сім Шакал, продовження гілки С шістдесят три одинадцятого рівня. Е, у нас на машині присутні два режими. Іонний форсаж, який підвищує потужність двигуна і швидкість, та електромеханічний далекомір, зменшує розкид і час перезарядки. Розглянемо зараз трошки характеристики, тоді поговоримо про механіку. У нас на борту гармата двісті сімдесят дев'ять пробиття, чотириста двадцять п'ять, чотириста двадцять шкоди, тому що в мене екіпаж прокачаний, то в мене так. Да, тут чотириста двадцять стоковий, триста тридцять п'ять пробивання на кумулятиві. Кумуль летить тисячу метрів, а подкаліберний снаряд летить тисячу триста сорок метрів. А, що у нас далі тут? Швидкість повороту в неї чудова, мінус вісім кути, цього достатньо, один і вісім зведення, нуль тридцять один точності, три шістсот Д П М виходить там при убілці, то й убілки хватає плюс-мінус на два снаряди. У мене не прокачана модернізація, тому можливо, що при модернізації вийде навіть більше, вийде три тички давати під убілочкою, яка пустить ДПМчик. Стабілізація в нього приємненька, бронювання в нього відсутнє практично. У нього є екрани, але ці екрани не сильно будуть спасати. Тобто, ну, буде залітати башню все практично. Плюс масочка в нас не дуже така. Ну, тобто, на броню на цьому танчику надіятися не варто. Десь якісь там рикошетики ловити буде танчик. В цілому броні якби такої немає в нього. Їде він п'ятдесят п'ять, з, в режимі турбіни їде він сімдесят. При бусту там вісімдесят п'ять буде він їхати при форсажі так званому. Швидкість назад приємна, не така, як в С С-ки. Маскування також, кстати, прошу замітити, що тридцять три коефіцієнт маскування, при тому, що в одинадцятого Леопарда там виходить щось біля двадцяти восьми маскування. Спостереження, огляд чотириста п'ятдесят метрів, цього достатньо, щоб не, він не здавався сліпим цей танчик. Так, розглянемо більш детально механіку шакала. При досяганні швидкості сорок п'ять кілометрів у нас починає заповнюватися шкала форсажу. Ми її заповнюємо, нажимаємо єшечку і полетимо на турбінці. Турбінка триває недовго. При польовій, при польовій модернізації її можна буде збільшити, цей форсаж, але його можна використовувати в будь-який момент, як тільки ти його зарядив. Тобто ти його зарядив, можеш його використати, можеш не використовувати цей форсаж. Ось ми зараз заряджуємо вже форсаж, нажимаю кнопку Єшку і на турбіні полетіли вже вісімдесят кілометрів. При польовій модернізації буде вісімдесят п'ять і на двадцять п'ять відсотків буде швидше у нас заповнюватися і на п'ять секунд буде працювати довше. Прикольно в цій, в цьому шакалові те, що тобі не мусово зупинятися, щоб змінити режим. Тобто ти на повному ходу зразу прожимаєш X і за секунду ти вже змінюєш режим, який призначений для стрільби. Тобто ти в якому режимі, в якому в тебе покращена стабілізація, покращена точність. Тобто ми набиваємо вже дамаг.
Щоб заповнити шкалу, там, де у нас покращується Д П М, так звана механіка Д П М, як вона називається, вона називається електромеханічний далекомір, при якому у нас йде буст точності і перезарядочки. Тобто ми можемо як і наносити дамаг, так і, і просто попадати в танк. Тобі не важливо, чи ти пробиваєш, чи ти не пробиваєш танчик. Ти все рівно заповнюєш цю шкалу. Так само з польовою вона буде дов-, скоріше набиратися і довше буде тривати. Тобто зараз ми заряджаємо, нажимаємо Єшку, і в нас на дванадцять секунд вмикається режим, ДПМний режим, в якому в нас перезарядка стає з семи секунд, стає п'ять і п'ять. Тобто я встигаю на непрокачаному шакалі дати два постріли по ворогу. А при прокачаній модернізації там буде вже три постріли можливість давати. Так що ось така у нас механіка. Механіка дуже цікава і, як на мене, дуже імбова. Так, а зараз можна буде глянути бій з стріму, який був зіграний прямо на виході цих танчиків одинадцятого рівня. Сильно не судіть. Перший мій гайд такого плану. Буду дуже вам вдячний за вподобаєчку та коментар, чи варто продовжувати, чи не варто, чи то не моє, так сказати. Тому гарного вам перегляду. Я доїжджаю до ключової позиції, в мене ще досі не заряджена обі-, турбіна. Ну таке. Ну таке щось. Бачат прикольний, цікавий. Можливо, спін, можливо. Тут під цим бустом на шакалі ти дві тички встигаєш вкинути по ДПМові лютому. По хорошому ДПМові. Шакал, блін, приємний танчик. На, на відміну від цього. На відміну від, е, цей, від Леопарда.
А Леопард щось прям дуже сильно розчарував мене особисто. Ахуєть. Бля, а що ти тут на бабасі забувся? М, Бабахін. Пиздіть її ногами. Ногами, ногами її копайте. Хорош туди її, ту бабаху.
Чекаю наказу відкрити вогонь. Відмінити ціль. Є пробиття. Гармату пошкоджено, точність стрільби знижена. Траки розірвало, рух неможливий. Гусениця може порватися.
Да, привіт на нами.
Знову на ходу.
Чорт сраний на арті. На С Т Б один досил стаб. Експериментальну турбіну, загартування турбіну, вентилятор.
Файний постріл. Ціль зрозумів. Куди він подівся? Стежу за ціллю. Добрий постріл.
Це фіча така по каткам попадати, да? Ой, йо, що ти на язі туди дивишся?
Пробили броню. Є пробиття. Пробили броню.
Блін, який є шакал сосочка просто там. Шакал це просто соска.
Пробиття. Ціль зрозумів. Так припинити стеження.
Шакал це сосочка, танчик.
Файний постріл.
Шакал це сосочка.